Доброго дня! На наступний урок треба буде написати нову літеру. Вона має звук К. Треба, коли ми її вимовляємо, обов'язково робити з диханням. К. К. Не треба казати К. Це К. Подивіться дуже уважно, як треба її писати. Зараз, будь ласка, дивимось на екран. Я ось тут вам зробила клітинки, бачите? Клітинки. Літера К пишеться, якщо це зошиту клітинку, на дві клітиночки. Тому ми пишемо ось таку рівнесеньку паличку на дві клітиночки. Потім на нижчі клітинки ми будемо з вами писати ось з цього куточку, рівнесеньку паличку. Її не треба ніякось робити якось кружлявою. Ми ось робимо сюди рівнесеньку паличку, а ось відсюди ми робимо ось такий гачок до кінця клітиночки. Не треба робити ось тут гачок та ось тут гачок, ні. Ось тут гачок, котрий знизу, ми робимо для того, щоб далі ось в цю клітинку під'єднати наступну літеру. Тому, коли ми пишемо літеру К, ми відриваємо руку один раз. Ще раз, будь ласка. Будь ласка, за мною, за ось цією вказівкою прописуємо пальчиком. Пишемо рівнесенько паличку, рівнесенько, молодці. Далі ми робимо з цього куточку рівнесеньку паличку, молодці. І далі робимо гачок ось такий. Ось це ваша нова літера К. Далі у вас будуть дві контрольні. Я ось тут вам відразу підписала підсказки. Подивіться, будь ласка, ось контрольна ваша буде перша, це ось ця контроша. Ось ця контроша в нас буде першою. Ось ця контроша буде другою. Що треба зробити у першій контроші? Треба вивчити деякі правила. Ви вже багато правил знаєте, але зараз ми продовжуємо ще вчити правила. Подивіться, коли ви побачите літеру A поряд з двома Л, коли ось так буде у вас у слові записано, а зараз дивимось на екран на слово, бачите A та дві Л поруч.
То ми завжди будемо ось це читати як довге ол. Це виключення, тобто це исключение, їх треба запомнити. Ще раз дивимось на слово "стіна". Коли ми бачимо у слові ось таку літеру A та поруч з нею дві Л, то це буде довга ол. Дивимось у транскрипцію: wall. Це стіна. Далі. Коли будуть дві літери І, якщо це англійські літери, вони називаються І. Якщо будуть дві літери І поруч, вони будуть давати просто один довгий І. Не треба два рази казати І, І. Дві однакові літери завжди в англійській мові, дві однакових читаються як один звук. Це може бути дві літери Н, К, П. Вони завжди, коли стоять вдвох, читаються як одна літера. Подивіться, наприклад, ви бачите ось цьому слові дві літери поруч І. Тому ми ось це будемо читати як довгий І. А ось це правило ви вже знаєте, що ці дві літери нам дають звук Ш. Тому дивимось на транскрипцію. Sheep – це буде вівця. Що ось тут треба знати? Дві літери O, коли вони стоять, дві літери O, це вже буде виключення. Вони не будуть читатися як O, це треба просто вивчити. Вони будуть читатися як довгий У. Довгий, це треба обов'язково розуміти. Довгий У. А коли з цими двома літерами буде стояти К, це буде коротенький У. Це буде просто, наприклад, ук. Але тільки коли ви бачите біля двох О літеру К, тоді це буде треба вимовляти швиденько. Ук. Давайте розглянемо. Якщо після двох літер, наприклад, буде стояти літера М, ви вже знаєте це слово, це, наприклад, слово room. Ви розумієте, що я не кажу room, я кажу room, довгий У. Це кімната, комната.
А ось тут бачимо К, тоді book, ук. Але ще є одне правило, коли будуть дві літери О стояти поруч з літерою Р. Ось ця літера вимовлятися Р не буде, але ось ці дві літери О будуть читатися як довгий О. Тому дивимось на слово двері. Бачите дві О? Зараз усі уважно на екран. Дві О поряд Р. Тому це буде door. Рими ось в цьому випадку не будемо вимовляти. Є випадки, коли ваші вчителя кажуть на двері door. Але це треба з'єднати з наступним правильно словом. Ми будемо це вчити пізніше, як треба і коли треба вимовляти зі словом «р». Але зараз ви вчите правило, що коли дві О та літера Р, це просто довгий О. Бачите, ось тут я відокремила. Це правило стосується тільки коли дві літери О стоять. Робимо висновки. Коли A з двома літерами Л, це all. Наприклад, wall – стіна. Коли поруч дві літери І, це довга І. Слухаємо уважно, sheep – вівця. Далі правило стосується двох літер O. Просто дві літери O з будь-якою літерою, крім К та Р, будь-яка приголосна, крім К та Р, це довгий У. Наприклад, можете собі сюди вписати room, це буде кімната. Якщо дві літери O та поруч К, це просто ук. Тому book – це книжка. Якщо дві літери O та поруч Р, це просто довгий О, door, двері. Ось ці правила на контрольній роботі ви повинні будете писати. Ця контрольна робота письмово. Що я буду диктувати? Я буду диктувати тільки ось ці правила. Я вам буду казати all, ви пишете ось це. Можете не писати знак ось цей плюс додавання, не треба писати. Можете знак додавання писати.
Як вам зручно. Далі, якщо я скажу І, ви записуєте ось ці дві літери. Транскрипцію писати не потрібно, це просто, щоб ви вивчили правила. Приклади писати не потрібно, просто треба розуміти, як це відбувається у словах. І ось так уся контрольна. Далі, третя оцінка – це буде контрольна друга. Вона вже буде також письмово. Подивіться, я ось тут також вам підписала підсказки, якщо хтось щось підзабув. Ось ці літери ви будете писати у зошити вже в клітинку. Тому, коли ви будете цю контрольну дома писати, готуватись до уроку, будь ласка, ми пишемо цю контрольну на тих аркушах, де є клітинка. Зразу дивимось на цю контрольну, на ось цю літеру. Та згадуємо, що ось ця тільки одна літера, вона пишеться на три клітинки. Щоб ця літера Ф, коли я її буду диктувати, щоб вона була записана на три клітинки. Хто забув, подивіться, будь ласка, у минулі уроки. Пояснення. Далі на що треба звернути увагу? Треба звернути увагу, що в англійській мові є літери, котрі пишуться на одну клітинку. Дуже уважно слухаємо, не відволікаємось. Ще раз повторюю. Є літери, котрі пишуться на одну клітинку, і це літера A, К або С, ви вже знаєте, що може бути значення або К, або С. І на одну клітинку пишеться, та I на одну клітинку. Не забуваємо, що ми їх пишемо рівнесенько. Далі, на дві клітинки ви будете писати Б. Не забувайте ось таке доєднання зробити. Ось цей такий гачик нам треба для того, щоб далі з наступною літерою з'єднати. Пишемо Б, кружечок на цілу клітинку. Паличка на дві клітинки рівнесенько, кружечок на цілу клітинку. В літері А кружечок на цілу клітинку. В цій літері також ми робимо цю літеру на цілу клітинку і так далі. Не забуваємо про це.
Літера Б пишеться на дві клітинки. Д, твердий Д з диханням пишеться на дві клітинки. Також не забуваємо кружечок у цю сторону, та також кружечок повинен бути на цілу клітинку. Не забувайте готуватись на аркушах там, де є клітинки. Далі. Ви зрозуміли, що ця літера тільки на три клітинки буде у вас записана. Ось ця на дві клітинки. Але якщо Б, Д, Х ці літери пишуться на дві клітинки, на одну клітинку, видите, бачите, вище, ніж ось ці літери, на одну вище, то ось літера Г або G, або просто G ми пишемо на одну, подивіться, бачите, ось одна клітинка, а ось ця літера на одну клітинку нижче. Тому ось, бачите, кружечок, він поруч з І, наприклад, на одній клітинці. Подивіться, я вам зараз вкажу, ось одна клітинка. А ось цей гачок ми пишемо з вами нижче. Тому, щоб була у вас правильно записана контрольна, подивіться, будь ласка, моє пояснення два рази, напевно, два рази треба подивитися. Кому треба, дивіться більше. Ще раз. Кружечки на одну клітинку пишемо, палочки пишемо рівнесенько, не забуваємо про це. Не забуваємо, що Ф пишеться завжди на три клітинки. А ось літери, котрі пишуться на дві клітинки, треба розуміти. Вони будуть писатися, дивимось зараз уважно, дивимось, от ось літера Б, вона буде писатися вище, а, наприклад, ось літера G, просто G, вона буде писатися нижче. Коли будете готуватись, будь ласка, готуйтесь та впишіть ці літери правильно, щоб потім нічого не перескладати. Тому у вас будуть три оцінки. Написати правильно К, перша контроша письмово, та друга контроша також буде письмово. Це ваше домашнє завдання на наступний урок.